Зірка і, ну, так звати її.
Угу.
І ще вона кого йде? До Христини? Я кажу, не знаю, до дівчинки мене справили, до кого не знаю.
Угу.
І вона теж каже, що їй легше. Вона так зняла носок і показує.
Угу.
Я кажу, о, я таке саме вже десь бачила. Кажу. Розове. Кажу.
<laughs> Розслабте пальчики максимально, так. Ну, це ви знаєте, на закрите взуття відкрите, коли будете одягати, вам не треба це.
Ну, я і не ношу відкрити зимового цього другого пальця, я комплексую, чесно вам кажу.
Чого? Ходіть відкрите. М. Ви собі запарюєте, у вас і так дуже вологі, ви ще запарюєте собі більше.
Такі негарні пальці, хочу плакати від цього. Так, але я до чого веду, що я за того другого пальця, що він некрасивий, я не ношу відкрите взуття.
Страшно, ви прийдіть до нас на педикюр, дівчата гарно почистять і мозолі вам позачищають.
Лінь. Ну, мені теж чистять гарно, я знаю. Ну так.
А, у вас є хто чистить, так?
Ну, я, я не роблю педикюр тільки літом, чи я роблю стабільно, круглосуточно.
Угу. Мозолі вам забирають все, натоптиші?
Да, ну я, я прошу.
Ага.
Треба до вас, бо дуже рідко зараз ці педикюрщиці лише так, фіць-фіць і все. Я прошу там чи забрати мозоль, чи що.
Ну, тому я кажу, що вам треба подологічний більше, ніж естетичний.
Так, так, так. Я, бо я, ну, я вже буду після цього записуватися так.
Ні, якщо ви маєте де робити, вам подобається.